Чому церква виявилась не готовою до війни та пандемії, незважаючи на велику кількість пророчих шкіл? Бог завжди попереджає свій народ через пророків і закликає грішників навернутися від злого шляху, щоб уникнути смерті. Проблема в тому, що церква, яка стала плотською, не здатна зрозуміти і почути попередження від Бога. Водночас по всьому світу поширилися пророчі матеріали Одеської церкви «Слово Боже» про кінець світу. Служителі з інших міст кажуть, що ця церква виявилася готовою до останнього часу краще всіх. Через Божих людей Салтаненко Бог заздалегідь дав церкві програму переломлення духовного хліба і учнівства, щоб кожен міг куштувати одкровення з неба через YouTube канали та стати вчителем Слова Божого, виконавши повеління Христа «Ідіть і зробіть учнями усі народи, охрещуючи їх во ім'я Отця, Сина і Святого Духа». Пророчий Дух завжди сповіщує волю Божу і повертає народ до Бога, щоб він знав, куди і як рухатися. Підпишись на телеграм-канал Салтаненко місії «Слово Боже», щоб вивчати пророче Слово і підготуватися до прийдешніх подій. Напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування і молитви. Нехай береже вас Бог.